Доброго дня! Представтеся і розкажіть нам, в якій ніші працює ваш інтернет-магазин.
Е, Доброго дня, мене звати Сергій, працюємо в ніші музичне обладнання.
Сергію, як ви прийшли в нішу музичного обладнання? Чи був у вас офлайн-магазин? Чи одразу ви почали з онлайн-торгівлі?
Е, о- Офлайн не було, зразу почали з онлайн.
Так, а скільки років ви вже в цій темі?
М, Приблизно вісім років.
Ага, то ви вже довгенько. Я знаю, що ви налаштували у нас два магазини. Розкажіть, де нас спочатку знайшли, чи хтось вам порадив, чи в Гуглі десь шукали, як натрапили на TurboWeb?
Це колись давно якось, я не пам'ятаю, напевно, в Фейсбуці якась реклама була, можливо, десь в Гуглі щось світилося. Ну, це вже багато років пройшло, я вже навіть не згадаю. Але коли наважився там ще один сайт зр- зробити, то, то зразу знав, що буду до вас звертатися.
Не пригадаєте, стільки років ви вже працюєте з TurboWeb?
Ну, напевно, років п'ять.
Який ви старенький клієнт?
<laughs>
А як до того моменту, ви сказали, ви вісім років в онлайн-торгівлі, як до того моменту, коли прийшли до TurboWeb, як просували свій магазин, як рекламували свої товари? Цю історію цікаво почути.
Це було з самого початку площадка Prom крапка ю а, там в них на каталозі було і хотлайн був. Результатів хотілося більше, то звернулися в компанію TurboWeb.
Рекламу у Гуглі ви не використовували, до ніяких інших компаній не зверталися, правильно?
Не, не використовували і не зверталися.
Нічого собі, як вам пощастило, ви не потрапляли на компанії, які забирають рекламні кабінети і потім кажуть, ми вам не віддамо або платіть п'ятсот баксів.
<laughs>
Чому вирішили робити другий інтернет-магазин? Чи ті самі товари ви продаєте в другому інтернет-магазині, що і в першому?
Так, е, ці самі товари, скажімо так, більше шансів, більше розвиток.
На яких платформах у вас знаходяться магазини?
Е, Пром і Хорошоп. Я би, можливо, навіть на другий не йшов, я просто вже хотілося щось інакше прому, ну, з прому попробувати Хорошоп, бо багато казали, що краще.
Як вам з Хорошопом?
Все добре, але не привично інтерфейси і так далі після прому. Але я думаю, це все буде добре.
Як вам працювалося, з якими менеджерами? Чи ви пам'ятаєте, з ким ви працювали, імена?
Самий перший менеджер, я так пригадую, що це була дівчина, а як звати, чесно, я вже навіть не згадаю. Ну, але всі були привітні, всі хороші, ні за кого нічого поганого не скажу.
Так. З ким зараз ви працюєте? Хто зараз вам новий магазин налаштовував?
Алевтина.
Як вам співпраця з Алевтиною?
Все добре. Ну, до ваших менеджерів взагалі ніяких там нарікань немає. Завжди з розумінням, все добре підскажуть і не один раз, якщо потрібно.
Чи рекламуєтеся ви, наприклад, в соцмережах чи тільки в Гуглі?
В соцмережах ще ні, ну, пропонували, так до цього не дійшло, але я думаю, що ближче літа, то ще будемо запускати соцмережі.
Ось музичні інструменти, здається, що вони начебто не сезонний товар. Як залежить продаж товарів в цій ніші від сезону? Якось залежить чи ні?
Я б не сказав, що сезон впливає на це. Ну, сезонне це хіба, скажімо, на цифрові піаніно. От коли починається навчання до верес... перед вереснем і після вересня, ну, більше в пріоритеті цифрові піаніно. А так в іншому, я б не сказав, що там по сезону завжди однаково.
Як варіюють а, кількість продажів? Я не знаю, наприклад, від найменшої до найбільшої кількості, наприклад, за тиждень. Чи є якась градація стосовно днів тижня? Наприклад, в понеділок три продажі, а в п'ятницю там вісім продажів.
Так буває. Буває таке. Буває, що в понеділок, вівторок дев'яносто відсотків замовлень приходить, потім вівторок, середа, четвер може бути, ну, там один-два телефонних дзвінка, а може помінятися, що понеділок, вівторок ні, там більше на вихідні. Тобто, ну, сказати якесь конкретно щось, ну, дуже важко, воно по-різному буває.
А взагалі буває у вас таке, що, наприклад, люди щось замовляють, а потім, наприклад, відмовляються від свого замовлення, або кажуть, скасуйте замовлення, або ще щось.
Так, дуже часто.
Як часто таке трапляється?
Досить часто.
Якщо порівняти ось це співвідношення дзвінків і купівлі через корзину, яке буде відсоткове співвідношення а, тих і тих продажів?
Ну, я думаю, просто дзвінків відсотків тридцять, а через онлайн-купівлю відсотків сімдесят, напевно.
У вас, в принципі, третина продажів припадає ще на дзвінки.
Так.
Так, це, це доволі велика, велика кількість продажів припадає у вас на дзвінки. Це чудово. Як ви, коли прийшли до TurboWeb, як ви взагалі наважилися з нами е, працювати? Тому що, власне, ем, багато в нас є клієнтів, які приходять кожного дня, і так само, як покупці ваші, які приходять до вас, купили, а потім відмовляються від замовлення, так само в нас є клієнти, які начебто прийшли, начебто хочуть, начебто прагнуть налаштувати цю рекламу, розвивати свій сайт, але врешті-решт потім вагаються, довго чекають, відмовляються в останню хвилину. От що для вас стало цим стимулом, який вас підштовхнув врешті-решт до того, аби прийти до нас на рекламу, до незнайомих людей, яких ви, про яких ви просто прочитали в інтернеті?
Просто, ну, хотілося запустити Google рекламу. Це, ну, знайшли компанію, ніби все добре, сподобалось, ну, тоді чому би і ні? Чому не спробувати?
Ага, тобто ви такий легкий на підйом, у вас немає підозрів, ой, це шахраї, ой, треба йти до них в офіс, дивитися, що в них там робиться, чи там реальні люди сидять, чи роботи.
Так.
Ви легкий на підйом.
<laughs> Так, так, якось так. Чесно, навіть, навіть не задумувався над тим, що там якісь шахраї можуть бути, щось таке.
Не пожаліли?
Ні, звичайно.
Це чудово.
Якщо, якщо ще наважуся на щось, то далі до вас. Навіть не розглядалося якісь там інші компанії, бо в мене є знайомі, які теж знали за вас, але по ціні їм сподобалось інакше. А тепер кажуть, щось тут не так.
Мгм.
Питалися, скільки в мене там, яка, які ці конверсії, які, яка сума виходить. У мене і по сумі дешевше виходило, і більше результату.
От кажіть своїм знайомим, хай ідуть до тих людей налаштовувати, які результат дають, а не які беруть меншу вартість за налаштування реклами.
А не, не скажу. Не, не скажу, тому що чим менше конкурентів, тим краще. <laughs>
До речі, про конкуренцію. Скажіть, будь ласка, чи рекомендували би ви TurboWeb і чи рекомендували комусь?
Ні.
Не рекомендуєте?
Ні.
А чому?
Конкурентів не потрібно.
Так чекайте, у нас є клієнти, через одного кажуть, я рекомендував або я би рекомендував тільки не конкурентам.
<laughs>
А якщо, наприклад, людина в другій ніші буде працювати, ви також не будете її рекомендувати?
Ні, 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 тоді порекомендую.
Скажіть, Сергію, чи навчили вас наші проджекти ось якихось елементарних речей, як там управляти кабінетом, як дивитися, як у вас ідуть продажі, як поповнювати бюджет, тобто ось ці інструкції базові, і чи ви самі вже тепер можете розібратися, що там і до чого? Якісь такі базові речі?
Ну, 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 дивіться, загальні основи, ну, все пояснили і розказали, як має бути, вже щось зналося. Ну, і якщо б там якесь виникло запитання, то я думаю, що завжди допоможе.
Чи є у вас зараз якісь, якась послуга типу турботи або як, якісь такі додаткові речі, які виключають ваш внутрішні, якісь внутрішні переживання стосовно того, чи все у вас окей, чи ви просто налаштували рекламу і собі гарненько працюєте?
Просто налаштували і гарненько працює.
А до речі, ви так і не розказали, як ви прийшли в цю сферу, в нішу музичних інструментів? Ви музикант, може?
Ні, ні, не музикант, просто була така колись можливість попасти в цю сферу і подумав, чому хтось може продавати, а я ні. Треба спробувати своє.
Бо часто бувають люди там продають те, чим вони люблять самі займатися, там музичні інструменти, бо самі музику вивчали і так далі, і тому подібне. Тобто у вас це така фактично випадковість, як ви прийшли в цю сферу, правильно?
Так. Так.
Чи
Одні працювали, е, я допомагав в тому, потім подумав, треба самому. <clears throat> Вже якесь розуміння в цьому було.
ви не міняли свою сферу, я так розумію, торгівлі, правильно?
Ні, ні.
Тобто ви прийшли в музичні інструменти і так, і до них працює, в них працюєте досі.
Так, так, так.
Чи не думали відкривати свій фізичний магазин?
Ну, скажімо, в планах таке було і є, але, але зараз можливості так не дозволяють.
А ви працюєте, у вас там сімейний бізнес, ви самі працюєте, приймаєте замовлення, у вас є люди наймані, які цим займаються. Як?
Все, все сам.
Поки що сам.
Так.
Справляєтеся поки?
Важко буває, інколи дуже важко, але справляємося.
Клас. Ну, знаєте, це класно, коли важко. Це означає, що багато замовлень, і це означає, що всім, всі хочуть купити ваш товар.
Ну, можливо, і так. <laughs>
І це чудово. Чи є речі, які вам, наприклад, не подобаються в роботі TurboWeb, і ви б хотіли, ось, щоб наша команда на це звернула увагу?
Я вже думав над цим запитанням. Я, я не можу назвати таких речей.
Якщо прям ми такі ідеальні,
Ну, ідеальні, виходить.
наша команда буде бачити це відео і, ем, напевно, будуть, будуть радіти. Що побажаєте команді TurboWeb? Це останнє запитання.
Бути такими, та як ви, чесними, професійними, не зупинятися, хіба розвиватися далі. Ви просто супер. Дякую.
Сергію, я вам дуже дякую за нашу розмову, дякую за ваші розповіді, лаконічні, точні. Я також бажаю, щоб ваш магазин розвивався, щоб ваші два магазини розвивалися і щоб у вас все було так добре, щоб незабаром ви прийшли до нас ще з декількома проєктами. Звертайтеся.
Обов'язково.